Наталія Васильівна, мені писали таке питання: якщо дитині 4 роки і вона не розмовляє, це теж паразити?
Дуже часто буває так, що токсичні речовини, які виділяють гельмінти, впливають на мозок дитини. Вона може не розмовляти дуже довго. Такі випадки в мене були. Іноді у дітей буває затримка психічного розвитку, навіть ставлять ЗПР. І це також в моїй практиці було, як тільки ми робили протигельмінтну програму, але пам'ятайте, вона робиться не один раз. Після того, як ви зробили протигельмінтну програму, прочистили організм, відновили імунітет, а для цього дали суперфлору, а для цього дали колострум, відновився організм. Проведіть ще раз таким же циклом, те, що я тільки що розповіла, протигельмінтну, очищення, відновлення. І третім разом, отоді ви можете сказати, я зробив для своєї дитини все, що потрібно.